Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. І сьогодні буде доволі незвичайне відео, просто чому? Тому що на сервері зараз owner самої гри. І я його спросив декілька питань. Е, Точніше, їх було чотири. І зараз я скажу відповіді на ці питання. Перше питання. Чому не було обнов? Півтори роки не було обнов, знаєте ли, не дуже. Е, Проблема була в тому, що ну, не було розробників для гри і оновлення були дуже-дуже повільно по розробці. Друге питання. Чи він збирається додати ранг для ютуберів, як я, е, щоб ну, відлічати їх від звичайних гравців? Третє, це в нас питання, е, ну, те, що ти збираєшся ти щось додати ще доповнительно, він сказав, нові модельки для знань, тому що вони ну, дуже виглядають. Потім, тому що, що це, в принципі, непогано. Ну, ну там, баг пофіксити, може додати Антарктиду, тому що її немає зараз у Рікса. Я це з'єднав з четвертим питанням, яке було про Антарктиду. І, в принципі, ну, більш нормальну систему війн, тому що зараз вона не дуже. І поф... зробити, ну, пофіксити баг з, ну, стадами. Ось і все, в принципі, що він хотів мені розказати. Всім спасибі за перегляд цього невеличкого відосику. І зустрінемося в наступних відео. Ну, це відео, ну, я хочу ще сказати одне. Е, чесно говорячи, спасибі всім, що ви почали від... підписуватися. Вже триста дев'яносто підписників на час е, запису. І спасибі всім, хто мене бачить, чи хто смотрить шорти, канал жив. Тому на цьому все. І зустрінемося в наступних відео. Не забувайте підписуватися та ставити лайки з колокольчиками.